Привіт, мої любі друзі! Вітання столиці Галичини, культурної столиці України, міста Лева. Я роблю цей репортаж в своєму районі, на цьому неймовірному зеленому газоні. І, звісно, потім буде репортаж про культурне життя перед оперним театром, адже сьогодні я не випадково в такому класичному а-ля фраці, в чорно-білій гамі, тому що в мене сьогодні буде відвідини Львівської національної опери імені Соломії Крушельницької, і це, це буде балет «Жизель», романтичний, неймовірний, автором музики, композитором якої є Адан. Але це буде згодом. А зараз, коли я вийшла з дому, побачила цю неймовірну галявинку, мені назустріч йшли дві чарівні дівчинки.
Наше майбутнє, Даруся і її подружка, дев'ять і десять років. Я відчула те, що я хотіла зробити на протязі всієї цієї доби. Я хочу е, висловити свою точку зору як громадянка України, як людина, яка усім серцем любить свою країну, переймається і усе своє життя, особливо останні роки, несу культурний сенс нашої країни, розповідаю про наші строї, про етнографію, про одяг, про естетику. І е, це розуміння того, що Україна не шароварщина, а що Україна, вона саме така, культурна, потужна, неймовірна, з неймовірними акторами, з неймовірними лікарями, з неймовірними людьми, які вирощують квіточки на своїх галявинках. Летять ракети, а люди просинаються і йдуть лікувати людей. Я це бачу кожного дня у Києві, у Львові, у Чернівцях. Я комунікую з людьми такого рівня, як Микола Миколаївич Шкрібляк. Незважаючи на всі ці події, була зустріч у Чернівцях, і це все дивлюся по Фейсбуку, розповідь про Херсонщину, про окуповану спадщину. Це просто фантастично. І в цей час, саме в цей час, десь там, далеко на Алясці, зустрічаються два, дві людини. Я не буду казати, тому що блокують, реально блокують, коли ти несеш сенс. Звісно, я ніколи не буду вживати ненормативну лексику, ніколи не буду вживати слова, які принижують. Мені досить е, нашої української мови для того, щоб висловити свою точку зору. І ці дві людини вирішують долі нашої країни, найбільшої країни в Європі, яка з заходу на схід, від Закарпаття, від Ужгорода до Луганська, з півночі на південь, від Чернігівщини до Автономної Республіки Крим, населена неймовірними людьми, які усім серцем люблять свою країну, де кожен регіон несе свої узори, свою історію, свою культуру, і це на протязі сотень, сотень, сотень років.
Нація, яку на протязі сторіч знищували і зросійщували. І ми цьому свідки. Я дитина Радянського Союзу. Хіба ми чули про Аллу Горську? Ніколи. Е, про Стуса в той радянський час, звісно, ні. Про дисидентів. Хіба ми чули про Ліну Костенко, про е, Чорновола? Я маю на увазі в ті радянські часи. Так, я чула про Чорновола, тому що я... Е, дуже товаришую з Наталкою Панчук, правнукою Ольги Кобилянської, і я дуже часто була в родині Олега Ельпидифоровича Панчука, але на широкий загал цього не було. Була пропаганда радянщини, була пропаганда «великий могучий русский язык», я русский бы выучил только за то, что им разговаривал Ленин. Це все ми дуже добре пам'ятаємо, і поколіннями це просто вколочувалось в наші голови. І з людей робили манку-, мар-, манкуртів, але не з тих людей, які є вільними, які є думаючими, які є незалежними. А це велика розкіш, це те, про що я завжди кажу. Так от, дві людини, не українці, взагалі, але які чомусь собі вирішили, один бізнесмен з червоною краваткою і так далі, да, маркетинговий ем, е, по нерухомості чувак, ну скажімо так, да, я вже на сленгу кажу, і ще один, ну зрозуміло, що це був, був клон, е, їх там багацько, е, еф ес бешні структури майстри в цьому. І вони просто розігрували карту нашої країни. Людей, які потерпають після ракетних ударів, які далі несуть свою українськість, які під час, ви не знаєте, просто до мурах, я в окулярах, ра-, реально очі в сльозах, які йдуть ракетні обстріли, лунає тривога, люди з сховища і виходять знову, щоб подивитися неймовірний балет Есмеральда. Країна, яка живе, вони вирішують, чи віддавати нам Донбас, чи обмінювати його на щось інше. А якого, якого взагалі, щоб не сказати більшого, ви це робите? Без точки зору нашого президента. І знову ж таки, коли я бачу різну пропаганду, ви знаєте, дуже добре когось критикувати. Я не є людина заполітизована. Я на теми політики, релігії і так далі, я не комунікую на широкий загал. У мене є чітке розуміння своє всередині, яке всотане з молоком матері. Є розуміння гідності, е, своєї нації, своєї культури, порядності.
Але критикувати дуже легко. А хтось би спробував бути на позиції нашого президента. І зараз, коли війна, і людина, яка нашу країну представляє скрізь, яка несхитна, наш президент Володимир Зеленський абсолютна людина, яка сталася. Йому надзвичайно складно критикувати за те, що щось десь тобі здається під час війни. А чи не потрібно нам ще більше згуртуватися? А чи не потрібно нам допомагати нашим хлопцям, а не хейтити це все? І натомість в тих самих тіктоках, е, я, я просто, чесно кажучи, в шоці, я від цього взагалі була завжди далека. Стоять в таких татуїровках, ну просто як проститути, вони там щось роблять, я від того абсолютно далека. Я запитую своїх більш молодших подружок, а що це відбувається? А вони кажуть, що вони таким чином заробляють гроші, десь в Одесі на Ібіці, під якийсь е, кацапський ем, е, е, музику, е, займатися якоюсь дурнею в той час, коли хлопці гинуть, в той час, коли я бачу на площі Ринок, як самі наші потужні герої виходять з протезами, з дружинами, е, одружуються. Я розповім вам ще одну історію. Моя подруга Тамарочка Волохіна, яку я обожнюю, вітання тобі, Томуся, е, киянка з Подолу. Е, і вона мені присилає світлину після обстрілу. І каже: Оксана, подивись, оце весілля, наші дівчата і хлопці київські, кров з молоком, а там такі дівчата з такими перстами, з такими бедрами неймовірні. Вони одруж... одружується дівчинка, а, а Анічка, Ганнуся з хлопцем, який прийшов з передової. Він е, з, з пораненнями, і це видно. Каже, а прикраси у них усіх мої, які я робила своїми рученятами. У мене багато теж прикрас від Тамари, і вони саме в таких е, свитках, е, в таких юбках, в таких неймовірних намистах центральної України. Розумієте, прийшов хлопець з передової, вони вкладають шлюб. Він піде потім, вона залишить.
Вони це роблять, і народжуються далі наші дітки. Україна живе.
Це просто все щемно до мурах, про це можна казати безкінечно. Мені в цей час ще більше хочеться купувати у тої ж самої Тамарочки кролевецьких рушників. Я дівчина з Буковини, яка, в якій поєднана вся Україна через батьків, але мені хочеться одягати на наші строї.
Опиночки, якісь фартушки, розповідати вам про ці узори центральної України, Галичини, Яворівські, Буковинські, Кодини, усе-все наше українське.
Чого дві людини
І їх свита
на Алясці без нашого
нашого президента вирішують долю
Хто їм дав такий дозвіл? Ви давали? Ні. Я не
давала. Ми будемо вирішувати долю нашої країни самостійно. Це наша країна, це наша Богом дана земля. І тільки ми тут панували і будемо панувати. І так,
З нами Бог, з нами соль і сила нашої землі, з нами наше майбутнє. Я дуже дякую вам, моя малеча, за те, що
що ви витратили свій час. Дякую тобі, Даруся. Ми робимо зараз історичний репортаж. А далі буде балет, а далі буде Львівська національна опера імені Соломії Крушельницької. І наша Україна, слава Україні, героям слава! І президент Америки сучасний на Алясці – це не Рональд Рейган в Рейк'явіку, який сказав Горбачову: зруйнуйте цю стіну. І стіна була зруйнована. Не дамо ніколи. Це наша земля, це наша країна. Неймовірно велику ціну ми за це платимо. І ніхто ніколи, крім нас, як далеке наше українське козацтво запорізьке, не буде панувати на нашій землі. Слава Україні! Героям слава! З любов'ю! Ваші юні галичанки Даруся і голосніше Анічка і Oksana Demyanishina з міста Лева. Ось такі мої роздуми за п'ятнадцять хвилин до початку театру Львівської національної опери і балету.
Адамі Жизель. До нових зустрічей, мої любі. З любов'ю, з України завжди. На завершення наші квіточки, наша травичка, наші дубочки молоді, яскраві, зелені, як наша поросль українська, незламна, незалежна навіки. Так було, є і буде завжди.